Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення зображень за власними алгоритмами в середовищі Скретч. І сьогодні ти дізнаєшся, які команди використовують для малювання в середовищі Скретч, значення яких команд малювання можна змінювати під час виконання алгоритму, як використовують команди руху в алгоритмах малювання і, звісно, не забувай дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Ти вмієш створювати нескладні малюнки у програмі «Розумні блоки». Ми з вами там вже працювали. Пригадай, в середовищі Скретч ми також малювали і використовували при цьому команди малювання з групи «Олівець». Яким є результат виконання кожної з команд? Як змінити число в команді Скретч? Як змінити колір у команді «Надати олівцю колір»? Я сподіваюся, що ви це все згадали. І так, якщо ні, то давайте про це поговоримо. Щоб змінити число в команді Скретч, потрібно клацнути на заданому числі і з клавіатури ввести потрібне значення. Яке значення розміру олівця вибрано? Тут є розмір три. Яка лінія малювання буде товстіша, з числом один чи п'ять? Сподіваюся, що ви знаєте, що це число п'ять. Змінюють колір олівця за такою інструкцією. Ми клацаємо лівою кнопкою миші у команді «Надати олівцю колір» на цьому овалі. Далі у нас виходить ось така палітра, з якої ми можемо з вами обрати колір. Ми можемо пересувати, відредагувати насиченість, яскравість, або ми можемо навіть набрати його з об'єкта середовища за допомогою інструмента піпетка. Для цього натискаємо на піпетку і обираємо на нашій сцені той колір, наприклад, нам потрібно, щоб колір був такий самий, як колір нашого спрайта. Тому ми беремо тут піпетку і клацаємо саме по нашому спрайту, по тому кольору, який нам потрібен. Щоб додати групу команд олівець, потрібно обрати таку команду. Ми обираємо тут «Додати розширення» і з запропонованих розширень нам потрібно обрати саме олівець.
Змінювати властивості інструментів малювання можна і під час виконання алгоритму. Наприклад, якщо ми оберемо таку команду «Змінити колір олівця на десять», то колір олівця буде змінено на десять у списку програми «Відтінок» або «Колір». Якщо ми оберемо команду «Змінити розмір олівця на один», то розмір олівця буде збільшено на одиницю. Тобто, якщо розмір олівця був два, то він збільшиться до трьох. А якщо ми оберемо команду «Очистити все», то у нас результатом буде витирання всіх малюнків. Якщо в командах «Змінити» перед числом поставити знак мінус, то зміни відбуватимуться не вперед за списком, а в зворотньому порядку, тобто назад. Як отримати послідовність п'яти кольорів підряд? Як отримати послідовність розмірів чотирьох олівців через один? Ти вже знаєш, що команди, якими можна реалізувати рух об'єктів, мають синій колір. Це у нас група «Рух». Команди, які повторюються в алгоритмі, можна скопіювати. Для цього в контекстному меню команди або групи команд обирають вказівку, вказівку «Дублювати». Нагадую, що для того, щоб обрати, щоб у вас вийшло контекстне меню, нам потрібно натиснути на цю команду правою кнопкою миші. І тоді у вас вийде контекстне меню. Подумайте і згадайте, які команди будуть додані в область складання алгоритму. Як скопіювати тільки команди малювання з поданого фрагмента алгоритму? Як ви відділити команди від групи команд? Ну а тепер трошки цікавинок. Чи може комп'ютер мислити? Першим на це питання відповів харківський учений Щукарьов. Понад століття тому, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він побудував машину механічного мислення. Ця машина робила прості логічні висновки на основі висловлювань.
Ну і тепер давайте будемо працювати за комп'ютером. Завдання номер один. Вам потрібно скласти алгоритм, за яким виконавець створює малюнок. Вам потрібно діяти за таким алгоритмом. Добери виконавця. Ви можете обрати за замовчуванням рудого кота або того спрайта, який вам більше подобається. Визнач, які дії слід повторювати в алгоритмі. Згадуємо, що ми з вами вже пробували малювати таку сходинку невеличку. <clears throat> Склади алгоритм і запусти його на виконання. Перевір, який фрагмент малюнка отримав. Завдання номер два буде таким. Команди малювання. Вам потрібно буде відкрити команду програму Pilas Blocos, у рівні один перейти до завдань Коті, починає малювати, і розглянути завдання три. Спробувати виконати його і порівняти команди малювання в середовищі Скретч і програму Розумні блоки. Спробуйте такий малюнок намалювати в середовищі Скретч. І тепер ми з вами переходимо саме у Скретч. Ось такий алгоритм у мене вийшов, ви можете на нього подивитися, він великий. Не забуваємо, що для того, щоб олівець додати, нам потрібно натиснути ось сюди, обрати олівець, він у нас додається, і після цього вже складати наш алгоритм. Не забуваємо, що ми можемо, наприклад, з вами деякі блоки дублювати, тому що ми бачимо, що деякі блоки у нас тут копіюються. Як же, ну, тобто вони однакові, да? Як же це, наприклад, зробити? Наприклад, якщо у нас ось такі блоки є, то ми можемо з вами натиснути на праву кнопку миші і дублювати ці блоки. Потім їх додати. Не забуваємо, що, наприклад, якщо тут у нас повернуто по часовій стрілці, а тут навпаки, то ми можемо тут змінити, роз'єднати це, викинути, якщо нам не потрібно, обрати інше направлення, далі змінити тут на дев'яносто, да, чи на дев'яносто. Для цього натискаємо лівою кнопкою миші і обираємо з клавіатури те, що нам потрібно. І вже потім додати те, що нам потрібно. Ми можемо це <clears throat> відкинути, якщо нам не потрібно, і додати те, що нам потрібно.
Зверніть увагу, що спочатку ми переміщаємо наш спрайт у центр сцени. Далі ми його повертаємо в напрямку, щоб він дивився завжди вправо. Очищаємо після кожного нашого завдання, ми очищаємо сцену. Далі надаємо олівцю колір, який нам потрібно, задаємо розмір олівця і переміщуємо його. Змінюємо колір, змінюємо розмір і так далі, і тому подібне. Давайте подивимося, як працює цей алгоритм. Ось так у вас повинно вийти. Ось так такий малюнок у вас повинен вийти. Не обов'язково брати рудого кота, ви можете взяти іншого, інший спрайт, який вам подобається, і спробуйте виконати це завдання. Переходимо до завдання номер два, який у нас, яке у нас тут є. Да? І тут у нас є програма Pilas Blocos. Я надам вам а, посилання. Ви переходите на перший рівень, обираєте «Коті починає малювати», і у нас там завдання номер три. І пробуєте його виконати. Що нам потрібно? Це нам потрібно намалювати ось такі а, рисочки. Не забуваємо, що тут у нас є намальовані якісь а, фрагменти і не намальовані, тобто нам потрібно перестрибнути їх. Да? То давайте спробуємо це зробити. І я думаю, що ви побачили, що у нас тут є, да, що у нас наш е, коті стоїть е, тут, з цього боку, тому рухатися потрібно вліво і малювати. Тобто тут ще потрібно е, підстрибувати. Як нам це зробити в скретчі? Давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібно спочатку, ну нехай наш е, ось цей спрайт буде десь ось тут. По-перше, нам потрібно його повернути в напрямку мінус дев'яносто. Після цього його потрібно перемістити, ну, наприклад, десь ось сюди.
Очистити все, опустити олівець, надати олівцю колір, нехай так і буде. Нехай буде розмір олівця десять, нам достатньо. І далі ми переміщаємо на п'ятдесят кроків. <clears throat> Переміщаємо на п'ятдесят кроків, наприклад. Після цього нам потрібно підняти олівець. Знов переміститися на п'ятдесят кроків. І далі опустити олівець. Ну, давайте. Угу. І ще раз перемістити на п'ятдесят кроків. Ну і тепер давайте спробуємо запустити. Ось так у нас буде виглядати те, що ми з вами намалювали в Pilas Blockless. Звісно, що ви можете змінити колір олівця, якщо вам потрібно, ви хочете інший колір, щоб був. Ви можете змінити розмір олівця, наприклад, щоб було тонш, тонше або ширше, і спробувати ще раз виконати ту, ту програму, яка у вас є. Порівняйте, що було тут і що у Скретчі. Спробуйте виконати ці завдання. Не забуваємо, що файл можна завантажити на ваш комп'ютер, можна його назвати, як вам потрібно, зберегти і надіслати мені у Classroom. Дякую за увагу. До побачення!